Любов і ненависть – це важливі людські емоції, які давно цікавлять психологів. На перший погляд вони здаються протилежностями, але незважаючи на те, що ці дві емоції, здавалося б, не мають нічого спільного, це не зовсім так. Грань між ними може бути тонкою, а перехід від любові до ненависті може відбутися швидко і бути спричиненим однією незначною подією. Намір менше сперечатися з партнером здається гарною ідеєю. Але чи це так? У цьому та своєму наступному відео я збираюся відповісти на це запитання і запропоную вам деякі стратегії щодо того, як чесно та безпечно сваритися, зміцнюючи ваші стосунки. Тож, стежте за оновленнями і не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодного мого нового відео, яке я публікую щотижня. Конфлікти в будь-яких значущих стосунках неминучі. Усі пари сваряться. Це цілком природно. Конфлікти виникають, коли потреби, цілі або уподобання партнерів стикаються. Суперечки можуть бути корисними, вони збагачують і зближують. Але якщо ви все робите правильно. Тож, якщо ви іноді сваритесь між собою, це не привід для хвилювання. Ми часто маємо багато спільного з нашими партнерами, але маємо і відмінності. Однак, коли ви виявляєте, що сперечаєтесь більше, ніж зазвичай, природно задатися питанням, чи сваримось ми забагато, чи ні? Існують різні способи вирішення конфлікту. Ви можете врегулювати суперечку спокійно, обговоривши її з партнером. Але в гіршому випадку ситуація загострюється і завершується вербальною агресією, а іноді і фізичним насильством. Розбіжності та ескалація конфлікту не повинні оцінюватися за однаковим стандартом. Зміст суперечки має велике значення. Йдеться про те, який погляд має кожен з партнерів на певні речі. Ці розбіжності можуть викликати труднощі у спілкуванні, але це ще не означає, що є ескалація конфлікту. Справжній конфлікт виникає тоді, коли фокус переходить від змісту або предмету розбіжностей до людини, що знаходиться перед вами. Коли когось звинувачують у певній поведінці чи якостях особистості. Без звинувачень або образ, які зачіпають особистість, немає ескалації конфлікту.
Найпоширеніші конфлікти у відносинах між парами сильно відрізняються від конфліктів попередніх поколінь. Завдяки трансформації сімейних структур, а також гендерних ролей виникли нові джерела конфліктів. Змінюються також емоційні вимоги, а також очікування, яким подружжя повинні відповідати в нашому сучасному суспільстві. Це пояснює те, чому найпоширеніші конфлікти у стосунках пов'язані з обмеженнями та контролем. Наприклад, один з двох партнерів хоче взяти на себе абсолютний контроль. Наступне – це коли ви та ваш партнер має різні пріоритети та очікування щодо стосунків. Багато пар, які приходять до психотерапевта, мають проблеми зі спілкуванням. Вони часто відчувають, що їхній партнер не розуміє їх. Партнери уникають спілкування один з одним про свої страхи або слабкі сторони. Відсутність або втрата довіри до партнера є однією з найбільш шкідливих речей. Численні дослідження визначили, що проблеми у спілкуванні є однією з головних причин, що призводять до розриву стосунків та розлучення. Наступна поширена проблема – це коли пара не має певної незалежності чи розмежування між своєю сім'єю та сім'єю, в якій вони виросли. Родичі можуть втручатися в життя партнерів, коли це розмежування недостатньо виражене. Члени обох родин все ще нав'язують свої думки щодо кожної сварки, з якою стикається пара. Але найкращий провісник розлучення – це коли один або обидва партнера демонструють зневагу у відносинах, часто використовуючи критику, сарказм та образи. Отже, якщо зневажливе спілкування між двома партнерами набуває регулярного характеру, це як отрута вщент зруйнує стосунки. Замість того, щоб розглядати суперечки як щось негативне, експерти сходяться на думці, що конфлікт у стосунках насправді може бути здоровим. По-перше, це можливість дізнатися більше про свого партнера, притертися одне до одного та знайти спосіб співпраці як одна команда.
Конфлікт виникає тому, що один робить щось таке, що зачіпає, є чутливим для іншого. Висловлення почуттів під час сутички має ту перевагу, що партнери можуть краще зрозуміти одне одного, а саме те, що є важливим для партнера. І це розуміння зменшить їхні проблеми у спілкуванні. Коли пари сваряться, це означає, що вони піклуються про стосунки. Це зближує їх. Уникнення конфліктів не призведе до зникнення проблеми чи болючих почуттів. От якби пара сказала мені, що ніколи не свариться, то я б почала хвилюватися. Якщо ви ніколи не сперечаєтесь, це може свідчити про різні проблеми. Можливо, вам набридло ділитися своїми справжніми почуттями, бо ваш партнер їх ігнорує. Або ви не довіряєте своєму партнерові, бо він реагує агресивно. Суперечка – це ознака хороших і здорових стосунків. Але ще раз, за однієї умови, якщо ви робите це правильно. Однак будьте обережні, тому що конфлікт може швидко перерости в бійку, в якій не буде переможців. З іншого боку, якщо ви конфліктуєте чесно і безпечно, навіть якщо ви молода пара, ваші стосунки мають великі шанси на успіх. Для цього партнери повинні навчитися слухати один одного, щоб зрозуміти, що зачіпає, турбує, засмучує чи дратує іншого. Конфлікти ескалюють, коли люди починають звинувачувати один одного. Відомий спосіб примирення – це повернення назад. Запитайте свою другу половинку, з чого почалася наша сварка? Якщо ви повернетесь туди, звідки прийшли, буде більше шансів, що ви зможете посміятися з цього приводу. І завжди пам'ятайте, ви не можете керувати чужою поведінкою. Єдиний, хто вам підконтрольний, це ви самі. Здорові конфлікти чи суперечки необхідні час від часу, щоб висловити свої почуття і свої розчарування. І саме так ми вчимось краще розуміти одне одного. Ось чому суперечки можуть збагатити і зміцнити зв'язок між партнерами. Адже ви ділитесь чимось особистим, довіряєте комусь, тож ви будуєте щось разом. Суперечка вказує на те, що ви дбаєте про свої стосунки. Коли пара перестає сперечатися, це може означати, що один із партнерів розчарувався в стосунках і тому більше не вважає, що за них варто боротися.
Відносини стають абсолютно безнадійними, коли обидва партнери здаються і залишається лише байдужість. Наступного тижня я дам вам кілька порад про те, що варто, а чого не варто робити під час сварки. Тож обов'язково підпишіться і увімкніть дзвіночок сповіщення перед тим, як піти. Буду рада почути ваші думки в коментарях нижче або на моїх сторінках у Facebook чи Instagram. А також підтримайте це відео лайком. Щиро дякую за перегляд. До побачення!